Слава Ісусу Христу! Час молитви. Я вірю, ми його найбільше потребуємо, особливо ці останні дні, за воїнів,
Дорогі брати та сестри, запрошуємо вас підписатися на основний канал церкви та на особистий канал пастора Олександра Андрусишина. Посилання на новий канал ви знайдете в описі під відео та в закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, щоб бути з нами онлайн.
які зараз є на нульовій, за спасіння і душі, і тіла, за сім'ї, за наш нарід, який зараз попав в окови геноциду. І це інакше не називає як геноцид, молитися за нього, щоб він вийшов, щоб це кровопролиття закінчилося. Сьогоднішня наша проповідь буде називатися «Прощавай». І друга частина «До побачення». Прощавай, до побачення. В основу наших роздумувань кладемо слова, які є записані в об'явленні Івана Богослова, дев'ятнадцятий розділ, другий вірш. Правдиві і справедливі суди його, бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. Небо, праведники в небі. І зараз ми бачимо чітку картину, коли після довгих двох тисяч років праведники, церква, збираються в небі і вигукують ці слова «Правдиві і справедливі суди твої». З позиції вічності на сьогоднішній день, після двох тисяч довгих років митарства праведника на землі, праведної церкви на землі, зараз лунають слова від самої церкви, не від Бога, від самої церкви, від праведників, які пройшли це життя. Бог, ти є справедливий. Бог, твій суд є справедливий і праведний. Пізніше, перед тим ми читали, що алтар, який є в небі, шістнадцятий розділ, також вигукує правдиві і справедливі суди твої. Що таке є алтар? Це є молитва святих, життя святих, їхня кров. І зараз алтар, коли перейшов через дві тисячі років, і зараз є у вічності, так само вигукує: Боже, ти є праведний. Зараз ти правильно дієш по відношенню до тих людей, які колись несправедливо діяли по відношенню до церкви, по відношенню до віруючих на землі. Як ми, як християни сьогоднішнього дня, сприймаємо цю справедливість? Чи ми сьогодні дійсно стоїмо на засадах правди, на засадах Слова Божого? Чи ми дійсно вбачаємо Бога в нашому житті? Ми бачимо, як сьогодні обливаються праведники цього світу. Ми бачимо, що робиться з праведниками, через руки яких Бог діяв, показував надзвичайно великі діла.
Приходить момент, коли неправедники, які називають себе християнами, знущаються над такими людьми, піднімають різного роду кампанії, наговорюють. І зараз така людина десь там є, тихенько сидить і навіть не може абсолютно підняти свого голосу. Знищена. Чекає свого моменту. Коли не раз читаєш ці слова, коли люди моляться один за одного, найбільший, найтяжчий момент сьогоднішнього дня для праведного християнина, коли на нього облудно наговорюють. Прочитаємо деякі нужди і будемо за них молитися. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться. Ми молимося один за одного, разом стараємося страждати. Я дякую тим братам, тим сестрам, які знизу дають відповіді, які стоять в цей пролом. Ви бачите, як багато нападають, і радується серце, коли знаходиться брат, знаходиться сестра, які Господь побуджує через Духа Святого, за тебе захищається. Один за одного. Я за вас, ви за мене. І так разом продовжуємо цю ще коротеньку мандрівку, яка лишилася для нас на землі, коли Господь забере нас в небо. Будьте завжди з Богом. Благословенний брат за вашу вірність для слави Ісуса Христа. Бог почує ці слова і прийме їх, бо я дуже вірю Ісуса, Ісусу. І Він це знає, що я вам пишу ці щирі слова мого серця, бо любов Господа мого живе в моєму серці. Да буде воля Твоя, Боже, на це служіння мого брата в Господі, Твоя благодать злине на його життя та на працю для Твоєї слави. Господь, бережи свого помазанця. Слава Ісусу Христу, Воскреслому! Дякую Господу Богу нашому Ісусу Христу Воскреслому за ваші молитви і проповіді. Євангеліє, пастор Олександр, молимося за духовне і фізичне відродження України, навернення народу України. Молимось за наші сім'ї і дітей. Нехай Господь дасть всім щире покаяння. Молю за всі потреби на сторінках цього сайту. Молимось також за вас, брат Олександр, за всю молитовну команду. Хай Господь вас благословить. Друзі, дуже продовжу, продовжуйте, продовжуйте молитися за Володю. Ворог сильно атакує, щоб Бог помилував, дав покаяння, змінив серце, звільнив від алкоголю та куріння. Всім Божих благословінь. Слава Ісусу Христу! Благодарю за проповіді, молитвы. Благослови ваш пастор Александр, его семью, церковь, молитовников. Спаси и сохрани всех, Господи. Благодарю Тебя за все Твои милости, охрану, защиту дома и семьи, за всех своих родных и близких людей, за сына брата Николая. Господи, прости, помилуй, сохрани, укрепи веру, пошли каждому мудрость и спасение.
Амінь. Молимось, підтримуємо вас в молитві, підтримуємо кожного, хто приносить свої нужди до престолу благодаті. Дякуємо вам, дорогі пасторе, нехай благословить вас Господь і збереже. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю! Господи, дякую Тобі, Ісусе, за Голгофу, за найсвятіші руки і ноги, прибиті до дерева. Прости нас і помилуй, спаси, молимось до Тебе, вийди на зустріч. Слава Ісусу Христу! Дорогий пастор Олександр, дякую вам за ваш труд і ваші розбори слова та молитви. У мене є запитання до вас. Яке ваше роздумування і ваше ставлення до того, до того, що сучасні християни, які люблять Бога, які часто виростали у віруючих сім'ях, не в одному поколінні, зараз з легкістю відвідують концерти світських співаків, дітей своїх водять на танцювальні гуртки, де світська, а часом дуже гидка для вуха музика. Моє запитання до вас, як до пастора, мною шанованого і мудрого, чи не суперечить, не суперечить це Слову Божому? Чи не є це сіткою сатани для нашої молоді? Мені дуже цікаво, як Слово Боже вимагає, а радше рекомендує, бо часто ви, виникають особисто в мене суперечливі думки. Ми бачимо, власне, дуже цікаве запитання ставить сестра в Господі, особливо ці в останні дні, як ставитися до таких активіт, активітей, таких активностей церкви, як, наприклад, танці. Зараз сестра, я так зрозумів, побачила щось на обрії, можливо, побачила певних віруючих людей, які танцюють самі, дають можливість своїм дітям так само танцювати. І це, звичайно, робить ситуацію дуже цікавою, всього, особливо в сьогоднішній день. Як нам найкраще поступати в такій ситуації? Якщо ми з вами вивчаємо і старий, і новий заповіт, ми побачимо, що ніде конкретної заборони на рахунок танців немає. Ми бачимо в старому заповіті, як Давид танцював, як танцювала Маріам, коли вийшли із Єгипту, залишили позаду Червоне море, єгиптяні знищені, вона навіть бере бубен, іде і танцює.
Коли ми з вами вивчаємо новий заповіт, ми вже подібних картин з вами не зустрінемо. Ми ніде не побачимо, щоб Ісус Христос пропонував для своєї церкви влаштовувати танці і танцювати. Але разом з тим ми і не побачимо, що десь є якась заборона. Якась є заборона. Коли ми з вами вивчаємо новий заповіт, на початку нового заповіту зустрічаємо таку е, героїню віру, віри, як Іродіада, Ірод, Іван Хреститель. І зараз дочка Іродіади має танець, в танці приходить соблазн, в голові Ірода прокручуються різні роздуми, і ця неповнолітня дочка Іродіади настільки облажає Ірода і дає, Ірод каже, що ти хочеш, навіть півцарства віддам тобі. Ну, не треба півцарства. Дай мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І ми бачимо, чим закінчується ця історія. Дякуючи цьому танцю, який привів до соблазну, Іван Хреститель є вбитий. Коли ми з вами вивчаємо наші дні, вивчаємо історію нашого братства, ми побачимо, що братство, особливо те покоління, в якому я виховувався, воно категорично поставилося до танців. Танці і церква – це було щось несумісне. Я фактично також такої думки дотримуюсь, воно не є дуже добре, не є корисне. І дуже часто батьки, які на сьогоднішній день, здається, абсолютно немає ніякої проблеми, я віддаю свою дитинку на секцію, вона там розвивається, руки, ноги розробляються, але фінал. Пройдуть роки, пройде певний час, дітки підростуть, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, коли вони вже вас слухати не будуть, але в них лишиться щось світське, зовсім світське. Що таке фактично є сьогоднішні танці. Я сам прийшов зі світу, я прекрасно розумію, що є таке танець. Когось ти обнімаєш, до когось тулишся, передаєш своє тепло, тобі передають своє тепло. Хто цього не розуміє, особливо християни, які ніколи в тому не приймали участь, але зараз стали такими дуже сучасними. І починається дух Іродіади, починається соблазн. Дуже погано. Якщо ми навіть з вами вивчаємо Ізраїль, ми побачимо в Ізраїлі, як танцюють чоловіки, вони танцюють одні. Там навіть жінок близько нема, хороводи їхні, танці їхні. Ми бачимо, як вони тарцю, танц, торжеств, відсвятковують свої торжества сотні чоловіків і ні одної жінки. Ми не бачимо тулення один до одного. І сьогодні нам може це здаватися такою, знаєте, поверхневою проблемою. Але коли пройде момент, Пройде момент, і ви побачите, що ви вже вашими дітьми не управляєте, ваші діти кудись біжать, туляться один до одного. Після цього тулення виникає сексуальний потяг. І можна навіть побачити за своїми дітками, вже навіть в такому віці, як вони один одному показують свої оченята, як соблазняють один одного, і здається, звідки в такої малої дитини, якій одинадцять-дванадцять років, уже проходить щось таке. Пам'ятаємо сьогоднішній день. День високих технологій, день штучного інтелекту, день телефона, день комп'ютера. Сьогоднішні наші діти в питанні розбещеності пішли на п'ятнадцять-сто кроків сильніше, ніж колись це було п'ятдесят-шістдесят років тому в колишньому Совєтському Союзі, де церква була в глибокому переслідуванні. Якщо ми хочемо втратити своїх дітей, не слухайте поради. Я ще раз вам кажу, ми ніде не знайдемо заборони. В старому чи в новому заповіті, що танці не можна робити. Ми заборони не знайдемо. Але є розсудок, коли є слова апостола Павла, усе мені можна, але не все мені на пожиток. Усе мені можна, але не все мене будує. Багато що можна було апостолу Павлу, а він багатьох речей відмовився, бо прекрасно розумів, що за цим стоїть. І тому, дорогі улюблені, особливо батьки, моя просьба, благання, будьте дуже обережними. Не дивіться на цей світ, не дивіться на багато церков, коли ви бачите сьогодні християнські танці, люди танцюють, тато з мамою танцюють, діти танцюють, всі танцюють. І потім вийдете за подвір'я такого весілля, і ви побачите, стоять, курять, дракс і тому подібне. Недобре. Ми бачимо останні дні, в якій проблемі є церква. Церква – це не є розвага. Церква – це не є світомузика. Церква – це не є ялинка. Церква – це є християни, які збираються, на них сходить Святий Дух, вони мають одну думку, одне розуміння, і зараз вони бачать небо і прославляють свого Бога. Оце сьогодні ми повинні бачити в церкві. Не знемога нашого тіла, дати задоволення для нашого тіла. Я не піду до такої церкви, бо мені там не цікаво. Я собі знайду таку церкву, де мені цікаво. Церква – це не цікавість для тіла. Церква – це є пошук Бога. Коли ти приходиш до церкви, ти повинен його відчувати. Дух Святий повинен сходити на тебе, ти повинен переживати силу. Ти чуєш слова, які торкаються твого серця. І тепер ти хочеш залишити те в світі, що так тебе манить, і робити те, що хоче робити Бог. Колись, певне, я в своєму житті пережив, коли був на манівцях цього світу, в молодому юнацькому віці, Бог мене покликав.
Лишив велику спортивну кар'єру, сильну спортивну кар'єру, тому що розумів, що одне і друге йти разом не можуть. З одного не може бути і солодке, і гірке. І нараз я бачу, як сьогодні люди рвуться до цього світу, шукають в цьому світі щось таке надзвичайне, і коли це знаходять, вже буде пізно назад виходити, приходити до чистого серця і чистих думок. Тому будьмо дуже обережні, коли ми робимо якісь рішення, особливо коли перед нами є наші діти. Як ми поступаємо з нашими дітьми? Майбутність ваших дітей, майбутність наших дітей залежить від нас. Як ми їх навчимо, як вони навчаться від нас, такою дорогою вони будуть йти. Хай Господь нас благословить. Молимося за наші нужди, молимося за наші проблеми, особливо в ці останні дні, коли ми стоїмо дуже близько до підхоплення церкви, як ми назвали нашу, наш, нашу сьогоднішню передачу «Прощавайте» або до, до побачення. Прощай для світу, до скорого побачення в небі. Всі ті, хто вірять в Біблію, вірять, в якому часі ми живемо, до скорого побачення в небі. Власне, за це молимося. За наш рідний край, за наших воїнів, молимося за наші церкви, молимося за Ізраїль, молимося за ці, за цю нову країну, в якій ми проживаємо, і, звичайно, за кожного того, кого ми не знаємо, хто страждає. Ми цих людей не знаємо, хто страждає за Слово Боже. Станемо і будемо молитися. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо Тобі за те все, що сьогодні Ти робиш для нас в нашому житті. Просимо, благослови нас, допоможи нам, будь в нашому житті. Ти бачиш нас повністю. Ти бачиш, що ми потребуємо і чого ми не потребуємо. Дай нам розуміння, якщо ми робимо якесь зло, ми навіть не усвідомлюємо, що це не є добре для нашої душі, і нашого духа, і навіть для нашого тіла, але чомусь робимо це. Дай для нас повне розуміння, що ми робимо це неправильно. Осуди нас, покажи нам і дай нам зрозуміти, що ці речі нас до праведності не приведуть. Дай нам іти дорогою праведності, дай нам не спіткнутися, дай нам бачити в Твоєму житті Твою правду. Все ми вручаємо Твої святі руки. Благослови наш український нарід, благослови цю нову країну, де ми проживаємо, захисти всіх нас, особлива молитва за Ізраїль. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.